Ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий серпневий ранок. третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. <coughs> Субота. Вихідні. Там щось далеко <coughs> бухає. Може, хтось дверцятами гучно гримнув. Гарно зараз у Харкові. Як пройшла ніч? Ну, як пройшла? Як завжди. Тривоги і зранку вже були. Укриття. Туди треба бігти. Ну, зараз біля школи гуляємо з Максиком. Біля нашої школа, на жаль. Ні, ну зараз вона і, і, і не працювала би. Серпень. А з вересня. А хто знає. Може, може і буде працювати. Але шансів мало. Онлайн. А може, Бог дасть. Все скінчиться. Донька документи свої перевела. <clears throat> Вже в харківську школу. Але я кажу, що ж. О, ступеньки, як сходи роблять. Бачите, вже гімназія. сто сорок п'ятий. Щось там миють вікна. Працюють. І це дерево. Пам'ятаю, коли ми ще вчилися. І тут лінійка була. Нас вітали. Ні, ну, перший дзвінок. Ні, тут я останні чотири роки вчився. Спогади, спогади, спогади. Всі вікна поміняли. <laughs> Одну залишили. Всі, всі. На одну не залишилось вікно. Грошей не хватило, мабуть. Як то. Спасибо, дедушка Мороз. Дякую. Все до мене дійшло, і шапочка, рукавички <laughs> на почті вкрали. Да. Ну ладно, вставлять. Я думаю. Все, прогулялись, подивились на нашу рідну школу. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.